Що ж, друзі, всім привіт! Я в Костопільському районі і йду на старицю, де я ловив минулого разу. Сьогодні погода досить приємна, як для початку листопада, тому, можливо, щось сьогодні буде і краще. Минулий раз був вітер, цей же раз ось така погодка. Гарна, сонячна і ще тепла. Скоро зима, скоро холода, а поки можна ще понасолоджуватися трохи теплом осіннім. Сошла. Ну що ж, перша рибка є. Я сподіваюся, що не остання, нам ще довго і довго йти цим берегом. О! Це щось хороше. Фух. Що ти? Животне. Трошки поборолися з тобою. Да?
О! Чупакаброчка яка. Фух, не записалось. Коротше, випустив я цю дамочку. Було в ній 42 сантиметра. А як ми пам'ятаємо, нам треба брати те, що крупніше. Те, що більше 50. Бажано десь під 60. О! Гарний окунь. Ну що ж, дійсно сьогодні набагато краще. І погода, і кльов. Тому маємо кращий результат, ніж минулого разу. А ти хтось там є? Ну, це був невеличкий щупачок. Зовсім невеликий. <laughs> Я собі тягну. Думаю, там нікого немає. Бо був ударчик. А там, оказується, сиділа мала мавпеня. От вже ці шнурки. Вже я за траву це збанувся. Це була не покльовка. Так, є хтось. О. Ще один полосатенький. Біжи.
От это, наверно, була щука десь кілограм під 50. Хе. Ще один. Ну що ж, сьогодні, я б сказав би, дуже хороший улов і дуже хороший кльов. Рибка клює, але в мене сьогодні обмаль часу. Ще десь годинка є. Я десь годину тут. І ще година часу є, і треба буде йти. Бо сьогодні на Рівне треба буде їхати раніше. Немає можливості приділити більше часу рибалці, але так завжди. Як не клює, то хоч весь день лови. А як є кльов, то немає часу. І того, що ми маємо на даний момент? 3 покльовки щуки, 5 покльовок окуня. На сьогодні після обіду вже погода почне портитись. Вже почнуться дощі скоро, а там вже і морози. Тому треба ловити, поки є можливість. У обертових блешень є мінус. Дуже тяжко пробивати дно. Звичайно, їх найкраще вести над самісінькою рослинністю, але рельєф дна дуже тяжко дізнатися. Можна тільки по певних зацепах скласти собі таку карту, де вона вже більше цепляється, де менше.
Але більш точно неможливо. І тут, коли на більшу мілину виходиш, треба трошки швидше почати крутити, щоб приманка не цеплялася за рослини, а вони ще не попадали. Так, тут бобри понаривали ходів. А от дивитися обережно, щоб не навернутися. Так, зараз спробуємо провести поближче до цього ще не опавшого латаття. Можливо, там хтось стоїть. Нема. Ще раз. Ні. Вже цеплялась за лататтям. Є. Хто ти у нас? Шнурочок. Шнурочок. Тихо, тихо, тихо. Ей, ти ж. Що там? 5-4. Що ж, відпустимо нашого.
Так, є ще хтось. Хто ти? О, тебе вже можна взяти. Ти вже гарний полосатик. О, який гарнючий. Отже, рахунок 6-4. Опять є хтось. Є. О! На трьох забросах. Три окуня. Нормально. Блін, там ще хтось стоїть, чи це я просто зацепився. Так, треба дивитися на часи. Бо десь уже скоро підходить час іти. Хоча, звісно, не хочеться, але. О! Ну це вже улов. Походу, вони десь біля цієї палки і стояли. Або там ще щось є. Корягообразне.
Блін, оце то щось тут окунева аномалія. Десь тут чи ямка є якась, чи якась коряга, чи й те, і друге. Тут травичка стоїть, я поняв. Ладно, не будемо затримуватися на цьому місці, хай хтось інший також собі половить тут окунців, а ми йдемо далі. Йдемо далі, бо час невблаганно йде вперед. Ні. Таке собі місце. Так, бобри. Ей. Ух йо. А я сюди не дойду. Тут добряче бобри собі хатей нарили. Тому звідси вилізти. Пройтися поверху. О, тут уже краще. О, яке місце гарненьке. Тут по-любому хтось є. Тут по-любому якась риба стоїть. Ми зараз це і провіримо. Хто тут іще водиться в водах стариці річки Горинь?
Ага, а водиться тут щупак. Що ти тіліпаєшся, зараз тебе відпущу. Тіліпається вона. Носа пробило. Жди, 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 жди. Жди, я тебе звільню. Скажи, а дядя вийме гачка. Ай, ти ж. Ай. Оці малі, великі якось легше доставати. А малі пащеку закриють. І що хоч роби. Хай слизькі. Жди. Так. Одного я майже достав. О. О. Ай, отаке о. Давай тебе поближче, щоб ти менше шмекнулося. Валі. От таке о водиться тут. І так, рахунок 6-5. Поки що окуні лідирують з невеликим відривом, але все ж таки. Ні, скільки окунів. Коротше, рахунок буде на екрані. Бо я, походу, по окунях уже збився.
Є. А, є. Угу. Є. Щоб не часом. О. Яка паліняка. О, то тут і чого тут тільки немає. Там і палка. І рослини. Оу. Ще один. Валі. О. Втік. І от ще якась маленьке мавпенятко було. Походу, їх ціла стая стоїть, цих малявок. Так, якщо я правильно порахував, то в нас рахунок 6-8 на користь полосатих. Якщо ні, то на екрані ви бачите дійсний результат. Скільки їх і чого, по відео потім гляну. Чи не помилився я в підрахунках. Отже, от така рибалка. Загалом я дуже задоволений нею. За ці 2 години вдалося добряче так половити рибку, половити, повідпускати. Самі бачили, що клювало, самі бачили, який результат. Перемогу отримала полосата команда. Все-таки їх було зловлено по кількості більше. Так що ось так от. А ви не забувайте підписуватись на цей канал, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, Україна переможе, бережіть себе. Всіх до скорих зустрічей. Пока.